Народ, зараз я вам покажу, що таке, коли замість запобіжників пхають по 5 копійок, по 25 в машину. І потім з тої машини виходить, що, Йосип?
Рекомендую
копійки не пхати.
Копійки не пхати, бо во мені машина пішла.
Та то не тобі, не бреши людей, але.
Ну, воно так згоріло, ні? Але нащо було, ні, по металі.
Отако, коли пхаєте копійки в машину і економите на предохранителі за 5 гривень.
Такі 5, уже 60.
Гривень предохранитель?
Так, було по 20, вже 60 я купив.
Ну то за 60 гривень машина згоріти може.
А так 5 копійок поставив і 8 циліндрів, 16 клапанів. Ласкаво просимо у пекло.
Коротше, ми з Йосипом вам не рекомендуємо пхати копійки в блок предохранителів, та, Йосип?
Ніколи в житті, бо буде 18 клапанів.
Бо буде отака біда. Коли копійки в предохранителі. Там замість, ви знаєте, про що йде мова, та? Дрота можна запхати, якусь перемичку поставити.
5 копійок і машина виходить На метал.
на металоломі.